Перш ніж перейдемо до основної теми, хотів би дати свою відповідь на таке запитання деяких глядачів. Чи варто дивитися ті відео, які є створеними штучним інтелектом? Відповісти одним словом тут неможливо, адже усе залежить від того, яке завдання ставив продюсер цього відео перед виконавцем, тобто штучним інтелектом. Якщо завдання поставлено коректно і тема цікава, то таке відео можна дивитися. Наприклад, ролик про політтехнолога професора Брюса Буено де Мескіту, у якому вигадки переплітаються із реальними фактами. Але якщо таке відео створене штучним інтелектом у відповідь на некоректне завдання продюсера, тоді його дивитися явно не вартує. Некоректне завдання ставиться у тому випадку, якщо замовник вимагає від штучного інтелекту вигаданого сюжету про вигадану особу, яка, скажімо, нібито щось там напророкувала. Усі такі ролики штампуються за одним сценарієм. Один з голосів ШІ на початку говорить вам щось у цьому дусі. Цього старця не показували по телевізору, про нього не писали в газетах, він ні з ким не спілкувався багато років і ось нарешті порушив мовчанку. А далі голос ШІ розповідає красномовні, багатослівні байки, нібито пророцтво, в яких відсутня будь-яка конкретика або щось таке наявне, що мало б відповідати ознакам якогось популярного політика. Увесь такий продукт створюється нашими ворогами, почасти зовнішніми, а почасти внутрішніми, для того, щоб знецінити якусь справді важливу інформацію. Адже політтехнологи добре знають, що споживачі інформації діляться на дві нерівні групи. Одна невелика, подібна до геологів, які шукають родовища алмазів, а друга досить велика, подібна до дикунів, які охоче проміняють десяток неогранених алмазів за одного штучного брильянта, виготовленого зі звичайного скла. Адже в своєму природному вигляді алмази всі неогранені, і на смаки дикунів штучні прикраси виглядають значно більш привабливо за рідкісні мінерали.
Природно, що кількість таких каналів, що спеціалізуються на цілковитих вигадках штучного інтелекту, росте в геометричній прогресії. І організатори створення цих численних каналів добре розуміють, що їхня маса поступово стає критичною. Проте вони надіються, що колапс усієї суми цих каналів остаточно знищить довіру глядачів до геть усіх пророцтв, що, власне, їх і цікавить у першу чергу. Я не випадково згадав про Брюса Буено Мескіту, це один із двох сучасних математиків, який успішно займається прогнозуванням майбутнього. Мескіта для цього користується засобом математичних моделей, створених ним самим. Чимось подібним у наш час, як стверджують численні чутки, також займається відомий математик Григорій Перельман, але останній для цього використовує геометрію. І якщо результати досліджень Перельмана є абсолютно невідомими нікому, окрім його самого, то результати, отримані Мескітою, є відомими у наукових колах і вони знайшли своє визнання. Перша його модель очікування корисності була оцінена науковою громадськістю як така, що прогнозує політичні події із точністю до 90%. Але вже 20 років тому він розробив покращену прогностичну модель, відому під назвою «Гра прогнозиста». Свої політичні прогнози Мескіта публікував у наукових журналах, які не оцифровуються і зміст яких недоступний широкому загалу, про що й пише сторінка англійської Вікіпедії, присвячена цьому ученому. Люди, які читали дещо у цих журналах, стверджують, що за прогнозами Мескіти, починаючи із 2025 року, у Російській Федерації розпочнуться внутрішні руйнівні процеси, які повинні закінчитися розпадом цієї держави до 2028 року. Десь у мене на каналі є відео про те, що Російська Федерація перестане існувати у нинішньому стані вже 2028 року, коли вона має розпастися на декілька невеликих держав. Але цей прогноз, як пам'ятає дехто із моїх постійних глядачів, ґрунтується не на математиці, але на авторському поясненні одного містичного явища, яке спостерігала одночасно велика кількість людей в одному російському місті. Також Мескіта нібито стверджує, що після цього головними факторами впливу на світову політику стануть Україна та Ізраїль, що власне збігається із численними пророцтвами. Рецензенти праць Мескіти зауважують, що його публікації є важкими для розуміння непідготованих читачів. Популярно ж про його методологію розповідає англомовне відео під назвою «Втілення науки в політологію» за участю Брюса Буено де Мескіти. А ось у відео, створене штучним інтелектом українською мовою, яке йому присвячене, наявна деяка дезінформація. Мовляв, Мескіта переводить у математичні моделі суспільні настрої та емоції мас. Насправді такі речі є неможливими. Насправді можна прогнозувати за допомогою математики суспільні настрої та емоції, але не оцифровувати ці настрої та емоції. Щоправда, як говорив відомий професор математики зі Сполучених Штатів Америки Моріс Клайн, все, що відбувається в цьому світі, чітко визначено математичними законами. Але це не означає того, що, мовляв, математика здатна бути самодостатньою у питанні пояснення матеріального світу, без участі фізики та хімії та світу суспільного, без участі астрології. Чи використовує Мескіта астрологічні знання як додатковий фактор у напрацюванні своїх моделей? Про це ніхто нічого не пише. Але якщо ми будемо уважно розглядати, наприклад, оцей плакат, де бачимо його фото на тлі блакитних кружків, тоді таке припущення отримає своє підтвердження. Адже ці блакитні кружечки, які слугують декораціями для його виступу, містять умовні зображення тих факторів, які він використовує у своїх моделях. І посеред них, як бачите, зображення сузір'я Великої Ведмедиці із відповідним підписом поряд. І коли я це побачив, тоді сказав до себе: так, ти не зможеш відтворити самостійно цю модель Мескіти, адже він є визначним математиком, а тобі бракує для цього спеціальних знань.
Але, очевидно, він не настільки добре знає астрологію, як знаєш її ти. Тому ти зможеш розробити свою модель прогнозування, якщо тобі пощастить оцифрувати всі найважливіші астрологічні дані. Тобто йдеться про повне переведення даних гороскопу в математичну площину, яке, як виявилося, відкриває перед астрологією нові можливості. Свого часу Галілео Галілей написав такі загадкові слова: «Неможливо побудувати гороскоп, якщо ти не знаєш астрономії. І неможливо правильно витлумачити гороскоп, якщо ти не знаєш математики». Тобто, очевидно, Галілео Галілей також мав якусь свою математичну систему інтерпретації гороскопу, яка використовувала числові співвідношення. Отож, враховуючи такий сукупний чужий досвід, чисто теоретично я припустив, що сукупність усіх основних показників гороскопу, як сума відповідних чисел, є основним індивідуальним числом як кожної людини, так і кожного соціального явища, яке має свій чіткий початок, зокрема кожної держави, підприємства або інституції. Цьому числу відповідає певна планета у певному знаку, і ця планета повинна відігравати чільну роль у відповідному гороскопі, а відповідно і в житті відповідної людини або держави. І ця гіпотеза підтвердилася. На практиці виявилося, що це число дозволяє прогнозувати події, стосунки і таке інше. Тобто виявилося, що астрологія є лише половиною методу, необхідного для прогнозування, а цифрова астрологія – другою половиною цього методу. І кожна із цих половин подібна до одного крила птаха, яке не дозволяє птахові літати без іншого крила. Що слід брати до уваги в гороскопі, коли намагаєшся його оцифрувати, тобто перевести в числа? Найперше це градуси зодіаку, у яких розміщені 12 планет, та знаки зодіаку, в яких вони розміщені.
Наприклад, якщо Юпітер розміщений у 25 градусі Тільця, то до числа 25 додаємо двійку, якій відповідає знак Тільця. Отож число 27 буде числом Юпітера у даному гороскопі. Таку ж операцію проводимо з рештою планет. Наприклад, якщо Сатурн буде у 3 градусі Риб, то до числа 3 додаємо число 12, яке відповідає знаку Риб. І загальним числом Сатурна у нас виходить 15. Після цього так само плюсуємо градус асцендента до порядку номера знаку зодіаку, у якому асцендент розміщений. І відповідна сума в нас буде числом асцендента. Потім таку ж операцію проводимо із медіум коелі, тобто із точкою зеніту в гороскопі. Медіум коелі у гороскопі позначається внизу. І нарешті так само враховуємо знак зодіаку та градус, де розміщена золота точка гороскопу. Для тих, хто не дивився мого відео про золоту точку, поясню, що тут йдеться про фактор східного 12-річного циклу. Золота точка проходить протягом 12 років 360 градусів, рухаючись рівномірно, і щороку 19 січня переходить у наступний знак зодіаку. Наприклад, у рік Змії вона проходить знаком Водолія, який відповідає числу 11, а в рік Коня проходитиме знаком Риб. Аби визначити градус золотої точки, вам потрібно буде або розрахувати його математичним шляхом, або скористатись ось такою таблицею. А золотою ця точка названа тому, що вона відіграє дуже вагому роль у гороскопі. Отож, коли у нас з'явилися ці 15 чисел як суми, отримані в результаті додавання між градусом та порядковим номером відповідного знаку зодіаку, де розміщена відповідна планета або точка гороскопу, тоді ми плюсуємо всі ці 15 чисел і в підсумку отримуємо основне число гороскопу. І, звичайно ж, це основне число гороскопу відповідає певній планеті та знаку зодіаку. І цю відповідність знаходимо ось у такій таблиці, яку я не раз показував у своїх деяких попередніх відео.
Ті, хто пам'ятають ось такий мій випуск, він був нещодавно, повинні пригадати, що у ньому я показав, як працює гороскоп України відповідний до версії індійського астролога Рамани Самаджа, Рамана Чала Самадж. Пригадайте, тоді чітко було показано, що цей гороскоп незалежності України відображує всі важливі події за методом первинних дирекцій. І саме для цієї версії гороскопу України я розробив його числову модель. У підсумку виявилося, що основне число нашої держави – це 391, і відповідає воно Сатурну у Стрільці. А тепер пригадаємо, який рік йшов незалежній Україні у той час, коли 24 лютого 2022 року ворог розпочав повномасштабне вторгнення, і сама незалежність України опинилася під загрозою. Йшов тоді 31-й рік незалежності. Чи не так? Тож погляньмо в таблицю, аби поцікавитися, що означає число 31. Як бачимо, це Сатурн у Близнятах, а тим часом Сатурн у Близнятах – це пряма опозиція до Сатурна в Стрільці. Сатурнова позиція до власної позиції – це завжди величезні труднощі. І, на щастя, такі труднощі трапляються не надто часто, лише раз у 144 роки. Але це не єдиний спосіб прогнозування, можливість якого надає знання головного числа гороскопу, у даному випадку гороскопу Української держави. Якщо ми до цього числа додамо дані про локалізацію будь-якого астероїда у відповідному гороскопі, тоді відразу ж побачимо, яку роль цей астероїд тут виконує. Наприклад, у гороскопах талановитих художників завжди астероїд Вулкан має своє потужне числове вираження. А в гороскопах поетів астероїд Орфей має своє потужне числове вираження. У гороскопах видатних філософів та учених астероїд Метіда також має потужне числове вираження. У гороскопах великих композиторів таке вираження має астероїд Амброзія.
А в гороскопах українських патріотів астероїд Україна виражений позитивно. Отож погляньмо на два астероїди – Україна та Росія у гороскопі нашої держави. Астероїд Україна тут виражений числом 27. Це 16 градус Водолія, і його сума, отримана внаслідок додавання з основним кодом України, дорівнюватиме числу 418. А це Плутон у Водолії. Позиція Плутона в Водолії не є поганою, проте Водолій – планета демократії, а Плутон – планета диктатури. Тобто влада у нас схильна до диктатури, але вона ховається за маскою демократії. І влада, і держава. Астероїд Росія в гороскопі української держави виражений числом 7, п'ятий градус Тільця. Його сума з основним кодом дорівнюватиме числу 398. А це, як бачимо, місяць у Козерозі, у своїй вкрай критичній позиції. Дуже точна характеристика стосунків української держави із Російською Федерацією. Але це далеко не найцікавіше із того, що ми тут можемо побачити. Найцікавішим є те, що віднявши число асцендента від основного числа гороскопу і додавши до нього замість числа асцендента число певного поля гороскопу, можна дізнатися про планету, яка у рамках цього поля відіграє основну роль. Зокрема, якщо ми проведемо цю числову операцію з вершиною восьмого поля, яка відповідає за смерть, то довідаємося, хто стане причиною смерті нинішньої української держави. Провівши відповідні розрахунки, побачимо, що код смерті тут дорівнює числу 386, а це місяць у Стрільці. А тепер погляньмо, у якому полі розміщений місяць у гороскопі України. А розміщений він тут, як ви бачите, наприкінці першого поля. Отож випливає висновок, що причиною смерті нинішньої української держави буде вона сама, а не якась там зовнішня сила. Що це означає? Очевидно, означає це лише те, що державний лад буде зміненим на всеукраїнському референдумі, після чого Україна народиться як нова держава із новим політичним ладом.
І це свідчить про те, що поділу України, про який багато говорять різних шарлатанів та псевдопророків, його ніколи не буде. Ось таким чином математична модель гороскопу України, гороскопу, який працює по методу первинних дирекцій, показує, що встановлення національної християнської держави є невідворотним у найближчому майбутньому. Судячи із пророцтв, це станеться у 2030 році. Але зрозуміло, що цій події передуватиме величезна праця нового керівництва України у всіх державотворчих напрямках, адже немає такого напрямку, якому б у нас не було величезних проблем.